Найбільше щастя на землі – пізнати Бога, найбільша радість – вірити в Творця, бо Він є істина, життя і дорога, Його любов до нас і милість без кінця. Той, хто пізнав Його, не буде більше вбогим, бо він знайшов в житті дорогоцінний скарб, спасіння й вічність в небесах із Богом, коли закінчиться життя земного шлях. Той, хто прийняв Христа, не буде вже просити. У Бозі є джерела для життя, жива вода і благодаті ріки, які течуть у вічне майбуття. Хто на землі нам може більше дати? До Бога треба зараз всім іти. Лише у ньому зможем радість мати, у ньому зможем щастя й мир знайти. Щасливий той, хто Господу повірив і присвятив йому усе своє життя, хто всі турботи й труднощі довірив в надійні руки Господа Христа.